Буквально с первого дня начала войны ребята из третьего полка выполняли задачи здесь под Киевом. Мосты, переправы, каналы логистики, каналы топлива. Их задача была не подпустить сюда врага любой ценой.
Боже духів і всього тілесного, ти смерть подолав і владу диявола знищив. Сам, Господи, упокой душі спочилих воїнів у місті світлім, у місті квітучим, у місті спокою, там, де немає ні недуги, ні журби, ні зітхання.
Робота була постійно 24 на 7. Час був там приїхати, поставити рюкзак, привести все в порядок. Інколи подав можливість перепакувати рюкзак, отримати завдання і вирушати в район виконання.
Усякий гріх, що вчинили вони, словом, чи ділом, чи думкою, як благий і людинолюбний Бог прости.
3 марта 2022 года приняла неравный бой и героически погибла группа бойцов 3-го полка сил специальных операций. Была атакована одна машина, она взорвалась, вот, и ребята смогли ее покинуть, занять круговую оборону. Вторая машина, группа могла уйти, у нее была такая возможность уйти, но командир принял решение не бросать своих, дал команду к бою, и ребята заняли круговую оборону двумя машинами и приняли бой.
Вони гідно прийняли цей бій, захищалися як могли, допомагали одне одному і не кинули.
Ребята очень долго держались. По рассказам местных жителей, это было там не 5 и не 10 минут. Бой был очень тяжелый, бой был длинный.
Сім героїв: старший сержант Ковалик Антон Вікторович, молодший сержант Браниш Сергій Володимирович, штаб-сержант Кожевніков Сергій Олегович, старший солдат Бушан Іван Георгійович, старший солдат Кінша Олександр Геннадійович, головний сержант Подолець Ігор Арестович, солдат Заполотнєв Сергій Вікторович. Перших днів повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну вони стали на захист державного суверенітету та територіальної цілісності нашої держави.